Чи може ембріон розвиватися поза організмом жінки? Так, розвиток ембріона in vitro є можливим виключно за умови його культивування в інкубаторі, де відтворюються фізіологічні параметри внутрішнього середовища жіночого організму. Зокрема, підтримується стабільна температура на рівні тридцять сім градусів за Цельсієм, регульований газовий склад вміст С О два, О два та Н два у співвідношеннях, оптимальних для ембріогенезу, та контрольована вологість, що запобігає осмотичним коливанням у культуральному середовищі. Використання нами планшетного інкубатора останнього покоління забезпечує індивідуалізовані умови культивування для кожного ембріону, мінімізує вплив зовнішніх факторів і гарантує сталість мікрооточення. Таке високотехнічне обладнання дозволяє зберігати морфофункціональну цілісність ембріонів і створює оптимальні умови для їхнього перинатального розвитку до моменту ембріотрансферу. Надлишкові ембріони, які не використовуються у поточному циклі, підлягають вітрифікації.